Усім привіт! З вами я, Денис. І сьогодні я буду робити реакцію на пародію «Мокрі троси» Тіма Белоруських. Коротше, це і зробив пародію Пацатоп, як завжди буде ссылка в описі на це відео. Ну, а я приступаю. Начинаю. Це в школі, а в оригіналі, коротше, в тому. Ну, коротше, про любов, а тут в школі, коротше. Все. Незабутніми шкільними роками присвячується. За школу і в двор стріляю в упор. За училкою клас виколюю глаз. Що далі? Я сонний трохи, бо я пару хвилин тому встав, коротше.
За першою партою в нас один ботан сидить, свою коряву руку тягне майже кожну мить. За другою дві
Це, коротше, тако. Я хочу, я хочу, о, будь ласка, відірвіть, я хочу. Якось так.
подружки не разлей вода.
Не з'ївада.
Тільки через хлопців вони сруться іногда. А за третьою партою однокласниця класна.
Дивіться.
Усі люблять діваху за красивые глазки.
Це який клас, скажіть мені, будь ласка, це який клас?
За четвертою ж у нас з предыдущою контраст, бо за бургер душу дьяволу продаст.
10-й чи 11-й?
Ну а ще
За бургер.
У нас очень дружелюбный класс.
Ну а за п'ятою партою слухай, на усіх уроках я шпілю в ігрухи. І тупо наплівать, що там каже класуха, я весь в игре, увесь в игре.
<laughs> Весь в ігрі.
London the capital of the Great Britain. My father is dog, my mother is sister. І знову мене тяне, как будто магнітом мій телефон забрав у
А, що? Вибачте. Все, вибачте, я пішов. Bye-bye.
полон.
Забрав полон телефон.
Як впадло починать мені новий блокнот, я вже пережив еще один учебный год.
А чо, а ще один не зайво залишити? Ще один.
Не получу 12, мене мамка убьет.
<laughs> Чіткий пас.
На.
Він в інстаграмі лайк поставив своїй бывшей, урод.
А главное, це лиш другий урок всі ми.
Йоу, WhatsApp, ти скільки вже жуйок з'їв?
Ой, відпустіть пораньше, благаємо всі ми.
Будь ласка, зілій швидше.
Залишився з думками я на самоті, що там в дорослому житті.
Постав лайк.
І унесу думки у ті далекі роки, коли побачимося знову всі ми на встречі випускників нарешті.
Пройшло 10 років.
Вже замужем давно усі
Паце, ти можна... Чіткий паце, я до тебе звертаюся. Ти можеш навіть не говорити по-російськи. Ми розкрили твій секрет, ти українець, бо там пише, пройшло 10 років, по-перше. По-друге, там за першою партою один там сидить один. Ну, чуєте, за першою партією, ну, це вже українські слова.
дівки, З дітьми. Всі так змінились сильно, ну а хлопці навпаки.
<laughs>
Хтось став бізнесменом, а хтось вообще певицей, хтось був в тюрмі, хтось працює за границей. Слава небесам, що ніхто із нас не спився.
Та ладно.
І зараз не повіриш, глядя в эти мудрі лица.
Слава Богу, що ніхто з нас не спився. Подивіться на ці мудрі лиця.
Як за той п'ятою партою, слухай, на усіх уроках він шпілив ігрухи і тупо наплівав, що там каже класуха, увесь в игре, увесь в игре.
Офіціант Антон.
London the capital of the Great Britain. My father is a dog, my mother is a sister.
І кожного тянув він, как будто магнітом, той телефон забрав у полон.
London the capital of the Great Britain. My father is a dog, my mother is a sister.
І кожного тянув він, как будто магнітом, той телефон забрав у полон.
Йду на другий срок. Вот йду, українські слова.
И пускай капает, капает время, знову повертаюсь в школу, где бы
Так, скажіть мені, будь ласка. Це вже я записую друге відео, але я ще раз кажу. До чого тут мокрі троси пародія? Мокрі троси пародія то там, а скібіді взагалі то там. Це як небо і земля. Ви це розумієте, правда? Ах.
я не был, и буду сумувати за вами, за всеми. Мій рідний клас, любимый класс. И пускай капает, капает время, знову повертаюсь в школу, где бы я не был, и буду сумувати за вами, за всеми.
Училка супер!
Мій рідний клас, любимый клас.
Якщо я буду трохи говорити вголос, тому що вниз, тому що я трохи залажений. Вони їдуть до училки? What? Ой, сльозицьку пустим. І далі що? Я покурю, окей? Окей? Ага. Далі, я так поняв, всю реклама. Коротше, це який клас, я сам не розумію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був я, Денис. Я дуже старався сьогодні всі свої емоції від цього відео викласти, а далі там реклама. І всім bye-bye. Bye.